Всім привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка. Сьогодні хочу поділитися рецептом, як я готую надзвичайно смачну цвітну капусту в духовці. Особливість цього рецепту в тому, що тут виходить надзвичайно ароматна та хрустка скоринка, а всередині капуста виходить дуже ніжною. Це дуже хороша, здорова і смачнезна альтернатива цвітній капусті, яку зазвичай ми смажимо на пательні. Ви спробуєте один раз і будете готувати ще багато разів. Ну а тепер починаємо! Мені знадобиться цвітна капуста. У мене така досить великого розміру. Цвітну капусту необхідно звільнити від листочків, відрізати їх, а також трошечки відрізати качан. Якщо у капусти є якісь десь, е, такі чорні плями, то їх теж необхідно видалити. Попри всі свої корисні властивості, які має цвітна капуста, вона ще є і некалорійним овочем. Тому якщо ви слідкуєте за своєю вагою, її варто додати до свого раціону і замінити нею, наприклад, вуглеводи. Це чудова альтернатива вуглеводам. В кастрюлі у мене вже закипіла водичка, я її посолила, опускаю капусту, доведу до кипіння і буду варити чотири-п'ять хвилин. Не рекомендую варити більше, тому що капуста буде ще доходити до повної готовності у духовці. Пройшло п'ять хвилин, я виймаю капусту, вона трошечки у мене охолоне, а поки я приготую ось що. Насипаю в миску одну чашку хлібних крихт, трошки посолю та додам чорного меленого перцю до смаку. Також додаю одну чайну ложку паприки та шістдесят грамів тертого на дрібній терці сиру, а також три зубки часнику, пропущені через прес. Сюди ж додаю три столові ложки дрібно нарізаної петрушки і все перемішую. Якщо ви хочете, можете використовувати будь-яку іншу зелень, наприклад, кріп, яка вам подобається. Тепер мені необхідно шістдесят грамів розтопленого вершкового масла. І до вершкового масла я додаю десь приблизно половину сухої суміші. Суху суміш я перемішаю з вершковим маслом, а та суха суміш, яка у мене залишилася на тарілці, мені теж знадобиться трошечки пізніше. До речі, духовку я вже нагріла до ста дев'яноста градусів по Цельсію або триста сімдесят п'ять по Фаренгейту. Кладу цвітну капусту на чавунну пательню, або можна взяти будь-яку форму для запікання. Масу, яку я перемішувала з вершковим маслом, кладу зверху на капусту і трошки ось так ось натискаю, щоб вона прилипла.
А суха суміш, яка у мене залишилася, в ній я обваляю капусту і зверху трошки присиплю те, що залишиться. Якщо вам не подобається, щоб у капусти був такий товстий шар а, скоринки, можна приготувати сухої маси вдвічі менше, капусту полити розтопленим вершковим маслом, а потім обваляти у сухій масі. Тут все залежить від ваших смаків, як ви бажаєте. Мені особисто надзвичайно подобається товстий шар цієї хрусткої скоринки. Особливо вона смачна та, котра знаходиться на пательні, тому що вона дуже хрустка. І її, до речі, можна подавати, коли ви хочете подати капусту порційно, зверху посипати як присипкою. Це дуже-дуже смачно. Відправляю в духовку на п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, температура сто дев'яносто градусів. Моя капусточка готова. Подивіться, друзі, як вона виглядає. За бажанням можна посипати будь-якою зеленню. В моєму випадку це дрібно нарізана петрушка. І, звичайно, я її розріжу і покажу, яка вона всередині. Дуже хрустка скоринка і надзвичайно м'якенька ніжна капусточка всередині. Таку капусточку можна подавати як самостійну страву з будь-яким салатом або можна використовувати в якості гарніру. Можна подавати до неї кетчуп, гірчицю, сметану, сирний соус. Мені особисто дуже подобається соус баффало, він такий трошки гостренький і з капустою те, що треба. Сподіваюсь, друзі, що рецепт вам сподобався і буде в нагоді. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал Файна Кухня, посилання залишу під відео. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!